Вправа номер тринадцять, четвертий пункт. Визначте приблизну кількість обертів місяця за той самий час, за який Земля здійснить двадцять вісім обертів навколо своєї осі. Ну що ж, цю задачу можна розв'язати або по діях, як в математиці, або розв'язати як фізичну задачу, ну і оформити її відповідним чином. Давайте зробимо це другим способом. Отже, в нас є Земля і місяць. Земля ми будемо позначати індексом один, а місяць індексом два. Ну що ж, Земля здійснить двадцять вісім обертів. Кількість обертів позначаємо великою літерою N, ставимо один, тобто Земля робить ен один велике, пишемо, дорівнює двадцять вісім обертів, двадцять вісім є. Потім період обертання Землі навколо своєї осі – це одна доба. Ми пишемо Т велике, період обертання, додаємо одиничку, це Земля, це буде одна доба. Є. Тепер е- місяць. Місяць обертається і навколо Землі, обертається навколо своєї осі. Е- причому періоди обертання в них однакові, тому місяць у нас повернутий завжди одною стороною. Нам потрібен цей час, за який він робить один оберт, наприклад, навколо Землі. Він складає двадцять сім діб і три години, наближено двадцять вісім діб. Можемо так і записати. Отже, записуємо тоді, що Т два у нас, я напишу наближено, дорівнює двадцять вісім діб. Є? Гаразд. Ну а зараз тоді проводимо дві лінії. Отже, нас запитують е, кількість обертів, які місяць зробить. Будемо шукати ен два. Ну що ж, е, з чого можна розпочати? Можна записати формулу, по якій ми обчислюємо період обертання. За означенням Т, період обертання, це час загальний, який у нас є, що ділиться на кількість обертів. Це час одного оберту. Ну що ж, ми можемо знайти, а який же час, за який час Земля зробить двадцять вісім обертів. Ну, зрозуміло, що це двадцять вісім діб, бо один оберт робить за одну добу. Ну, але все-таки, якщо записати це формульно, то ми маємо записати так, що Т маленьке, що ділиться на N, Т маленьке у нас зверху, N внизу, а тут пишемо Т велике залишається. Отже, як знайти Т маленьке? Зверху закриваємо, у нас виходить Т велике, що множиться на N. То ми записуємо, що звідси випливає, що Т маленьке дорівнює Т велике, що множиться на N. Є? Можна, до речі, було перенести просто по діагоналі N велике до T. Гаразд, формула у нас є. Ну, давайте порахуємо, а який час тоді, про який час йдеться. Ну, якщо Т велике – це Т на N, то ми можемо сказати, що Час T у нас є Т один і Н один буде дорівнювати Т один, що множиться на Н один. Є? Ну і давайте обчислювати, чому ж дорівнює цей час. Отже, цей час T рівний. Записуємо, що час T у нас буде дорівнювати. Т один у нас дорівнює двадцять, Т один у нас одна доба, що множиться Н один у нас двадцять вісім. Ну і це буде дорівнювати двадцять вісім діб. Тобто мова йде про те, час. Нас запитують, а тоді скільки обертів зробить місяць за двадцять вісім діб? Ну, якщо в нього період обертання приблизно дорівнює двадцять вісім діб, то це приблизно буде один оберт. Як це знайти, ми можемо знову записати з нашої формули. І ще раз, дивіться, пишемо Т велике дорівнює Т маленьке, що ділиться на N, і звідси випливає. Можна з цього самого трикутника N закриваємо рукою, у нас виходить Т маленьке, що ділиться на Т велике. Отже, пишемо, що N дорівнює Т маленьке, що ділиться на Т велике. Зрозуміло, що треба загальний час поділити на е, час одного оберту. Ну і можемо порахувати тоді, виходить, що N з індексом два буде дорівнювати часу спостереження, який треба поділити на період обертання місяця Т два. Ну і обчислюємо, чому дорівнює ен два. ен два тоді дорівнює. Треба T, ми вже знайшли, що це двадцять вісім діб. Наближено період обертання Т два двадцять вісім діб. Ну що ж, одиниці у нас скорочуються, двадцять вісім у нас скорочується, вийде тоді одиниця. Тобто відповідь місяць зробить, звичайно, що один оберт. Отже, записуємо тоді відповідь ен два дорівнює одиниці. Ну або можна записати, що місяць зробить один оберт. Ну що ж, ось таке завдання на період обертання місяця та Землі. На цьому вправу завершено.